Ціни.
Кока-кола є у вас в Італії?
Кока-кола є у нас.
Ну, дивимося ціни тоді.
От.
Два літри.
Ну.
Це по акції, да? сорок дев'ять гривень.
Ні, ну тут Кока-кола, ти що, ще по-божески. Тут ще по-божески. Кола, фанта.
Один євро з копійками.
Да. Ну, у нас майже два.
Двохлітрово.
Жидкость прочищати мотори.
Да. Так, що у нас тут? У нас тут морква. Господи Боже, мені щас ноги підкосяться. Так, кому іспанських оливок? Йой-йой-йой. Хто там збирався на свята скуповуватися? Це, щоб ви розуміли, це ми зараз в А Т Б. Ти мене...
Ну, а Т Б це е, самий дешевий магазин, який є в Україні.
Да. Ти мене узнаєш полюбе, я ходжу по магазину А Т Б. Так що, зараз підемо далі. Олія. Дивимося. Ну, тут олія майже як в Італії, чесно. чотириста гривень, це, да, а в нас по десять євро, так що, так,
чотириста гривень пів літра. Це півлітрова, так?
так, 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 сонце, так. Так, ну, ну, олія,
Але ж знаєш, яка це е, оливкова? Така оливкова, як я ото оливка.
ну, я поняла. Не, ну,
Ні, Іспанія, країна походження.
я вибачаюсь, конечно, у нас олія, блін, трошечки не такі, не такі ціни. А святкуємо разом з ем ем Демс. Ой, господи. Йо. Так. Мені здається, зараз вже погано буде, звісно, від цих цін. Це просто, просто чотириста гривень. Ferrero Collection. Ой-ой-ой. Це ж яку зарплатню треба мати, щоб ото все купувати, га? Ай-яй-яй. Етить колотить.
Ну це вже подешевшали. Це вже подешевшали. Були трохи дорожче.
Це вообще.
Добрий день.
Buongiorno, italiano, бляха.
Але ж це за сто шістдесят грамів.
Це за, це, це, за, це за грами, це не за кілограми, навіть не за пів кіла.
Це сирний продукт, це не сир, це параша.
Це вообще навіть не сир.
<laughs> Вибачте.
Нічого. Сир твердий. Мама мія. Це за сто вісімдесят грам, представте. Так, все, ні. О, отаке у нас є. Філадельфія в Італії. Чао, ragazzi. Бо зараз, здається, мені вже погано зробиться від тих цін. Про ковбасу я взагалі мовчу.
Із яких то пір у нас мівіна для олігархів, а? Ніхто не підскаже?
Дивись ціну. тридцять. Почти євро.
Це, це, це для кого, бляха? Це для звичайного народу? Боже мій. Все. Це типа епоха бідності вже закінчилась, да? Ой.
дванадцять євро.
Так, чотири кілограма. Фу, так, напишіть краще ви мені, чи це дорого, чи це ще по-божески. Бо я тут в такому шоці трішки від тих цін, що це, це просто. Чашка з подвійним стінками. По акції сто сімдесят дев'ять гривень. Йо-майо. Отакі казкові персонажі в магазині Рошен. Такі гномики. Там сова сидить. Оно. Let it snow, let it snow. О, я ще вам поспіваю. А. Отакі. Let it snow, let it snow, let it snow. О, он дерево ще з очима. Ну, коротше, прикольно так все, казково.
Так, ну що, Юля, поки тебе нема, ми купили Санюкові такі подкрадулі колдуни. О. Що високі? Ну, по-перше, всі зараз ходять, по-друге, що зима, по-третє, що у нас же ж Олександр, понимаете, конструктор зібрати може, а шнурки зашнурувати він не вміє. Тому я якось там щось не зав'язав йому не так, як у всіх. От, але так, що їх шнурувати, там банти в'язати не треба буде. Бо це зараз не модно. Тобто треба, щоб воно отако висіло десь там по сторонах, по боках, на гудзах. Звісно, для того такого, щоб отак от зашнуровувати. Тут більш якось красивіше вийшло. Е, а, чи то поправити просто треба. Щоб так шнурувати, то треба той. Е, круглі, щоб були шнурки. От, а не оці такі широкі. Але що, Саші йому все одно, як вони зашнуровані. Він йде на шнурки, наступає всю дорогу. Тобто він під ноги в нас не дивиться. Це унікальна людина чи дитина. Ну, такі от вони. Хочете, я вам покажу, як виглядає сьогоднішня моя вечеря? Не хочете? Я вам все одно покажу. Отак от. Салатик.
Рибка. Тунець. І зараз ще два яєчка зварю. І це отако. А, цибулька, оливкова олія, трошки соєвого соуса і все. Бо це ж у нас з мамою спорт, не спорт, це договор, парі, як його правильно назвати. Якщо я скину двадцять п'ять кілограмів, то знаєте, що буде? Правильно, якщо скину, узнаєте. А поки мама каже, що треба було ще тобі дати сроку два місяці. Я кажу, ти що, хочеш, щоб дитина твоя не їла вообще? Але бачу, що я справився за два місяці. Таку Юлю, щоб ще раз кудись відпустити саму. От, і ще таку, і знаєте, от у мене, чесно, по ощущениям, що Юля не три дня відсутня, а третій місяць. Бо я <laughs> за троє суток, мені кажеться, я тако, знаєте, я даже сплю, воно мені все сниться. Ой, дурдом. Ну, в общем, Олександр відказався від вечері. Він теж худає, він випив тільки йогурт один. А ми, кстати, сьогодні купили ківі. І мама тільки що каже, що вони такі маленькі, невзрачні, але дуже-дуже смачні. То я, наверное, тоже потім, якщо що, то з'їм. Ківі вообще дуже вещь корисна. Хто знає, той в курсі. От, це заменитель любых вітамінів. Два штуки в день з'їв і все, і ти повний комплекс отримав. От, а ще якщо часником закусив, з горілкою запив, салом занюхав, і вообще вам ціни немає.
Ну, щоб ви понімали, це вечеря. Це просто. Воно таке смачнюще, ніжне. М-м. Це просто, щоб ви понімали, це отрыв фляги. Все. Зараз ще буде бульба жарена і селедка. Ой, все, ребята. Я піду, бо зараз слиною вдавлюся.
Відколи це? У нас щось в сім'ї пішло не так, мабуть. Як це ми помінялися ролями? Юля їсть сало е, з жареною картошкою, а я перейшов на ці, як їх, медвежьи ушки і курину сліпоту. Це состав цього салату, думаю, покажу вам, хто там розбирається, хто знає. Ні, ну, чого не зробиш ради спора, да? А так то вообще, знаєте, що я хочу вас попросити? Якщо ви почнете за мною замічати отакі от странності ще, ну там, наприклад, той, е, начну ходити по барбершопам, там, е, пить капучино по утрам. Вдарте, будь ласка, мене чимось тяжелим по голові. Тільки бийте точно і сильно, бо якщо просто сильно, то можуть бути последствия. Буду потім ходити в шапки-ушанки, тягати за собою консервну банку і фотографувати вороб'їв. Це, ну, до хорошого не доведе. От. А так то, конечно, да. Ну, що, Юля, смачного тобі там української вечері, а я тут італьяно бур'янезіо, хаванієзімо.
М. Це капець. Хлібчик український, рибка скумбрія. М. Все, а три фляги пішов. Ой. М. Супер.
Так, а ще у нас буде воно сальце, цибулька жариться.
А.
А, яка засмага. І буде жарена картопелька, але все впереді. Так, чоловік працює, нарізає нам картопельку.
Ти покажи, яка штука нарізає картоплю.
Так я ж картоплю, да, показую штуку.
Угу. Це вообще, це космос.
І виходить, зараз ми начікає там, щоб повненьке було. І все, і картопля фрі готова. Ну, не відволікаємо, працюй, працюй. <laughs>
А тут ось у Наташі, у Славіка точніше, живе черепашка.
Звати його Максим.
Да.
Макс.
Отаке. Йойць. Ой, тихо, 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 ай куди поплив. Диви, клас. Це супер вообще. Так, ну тут у нас ось у Наташі вазочки такі. Оце підсвічник такий класний. Ну, ну, а тут ось під парасольки такі теж хороші штучки. Отак от. Так, ну що, мега смачна вечеря зі шкварочками, з української картопельки і з цибулькою. Ой, це просто пісня. Всім смачного. Ой, бо я вже і геть балакати не можу. Ну що ж, друзі, а тепер детально про ось ці, як то кажеться, вази. Це Наташа з Колею активно донатять нашим хлопчикам на З С У, нашим воїнам. А хлопці їм за це ось висилають отакі, як то кажеться, вдячні подарунки. Ось. Так що наші хлопці боронять країну. Ось. І от висилають ось це. Зараз я вам ще покажу, секундочку. І ось. Бачите? Так що це все не просто так. От, це все за донати, за допомогу нашим хлопцям. Так що слава всім воїнам України.